От як у сфері адвокатури ти дозволяєш собі м'якість, та чи не заважає це твоєму професійному статусу серед чоловіків?
Класне запитання.
Так аж очі так.
<laughs> Да, класне запитання, тому що оця тема чоловіки та жінки, вона вічна. Коли кажуть про адвоката чи юриста, я впевнена, що там всі, хто зараз нас дивляться, вони уявляють собі чоловіка, костюм трійка, можливо, він ще палить, можливо, в нього ще є якийсь портфель. Він такий серйозний, в таких туфлях з крокодилячої шкіри. І ця людина викликає таку силу. Він піде в суд, він за мене. А от жінка навпаки, ну що вона там зможе? Ну вона така гарна, красива, то нехай вдома сидить.
Ну, ти бачиш, ти така тендітна, мені коли ти заходиш, всі такі: "Вау, а це точно адвокат?"
Да, в мене був такий випадок, коли мене не помітили в суді, коли я зайшла, а адвокат прийшов, от я. А де адвокат? Це я, це я. Це складна історія про поєднання, але насправді в цьому є і наша сила. От коли дивляться спочатку зовні сприймають тебе, а потім, коли виявляється ситуація, де ти маєш показувати свій характер, перший час всі не розуміють, що сталося. А що сталося? А як так сталося, що ми вже програємо, або чи ми вже йдемо там за іншим сценарієм, ніж ми хотіли. І це і є це поєднання, коли ти всередині такий сильний, а зовні тебе сприймають більш м'яко. І це наша, я думаю, така сила дуже.
Така м'якість. Слухай, ну.